Розпочнемо наш урок по створенню малюнків з простих фігур. Записали тему уроку. На попередньому уроці ми розглядали з вами малювання від руки. Наприклад, можна написати слово інформатика, квіточку, сонечко. Сьогодні ми будемо виконувати з вами малюнки з простих фігур з допомогою об'єктів панелі інструментів Paint. Першим одним з елементів наших є інструмент тексту. Але одне маленьке але. Коли ви вводите текст, його можна редагувати тільки до зняття виділення. Як тільки ви зняли виділення, це вже текст буде сприйматися як малюнок. Продемонструємо цю дію. Для цього в документі Paint вибираємо об'єкти тексту, напис і малюємо маленький прямокутничок. З'явилася додаткова панелька інструментів шрифти. Вибираємо наш шрифт, який ви хочете, наприклад, Times New Roman. Вибираємо розмір і робимо напис. В даному випадку, оскільки в нас є чорний колір, будемо писати чорним кольором. Змінимо колір на червоний, на інший. Клацання лівою кнопкою миші на одному з кольорів змінює наш колір, доки ви знаходитеся у межах прямокутника вашого набору тексту. Можна змінити в тому числі шрифт. Деколи буває так, що ви закрили панельку для набору шрифтів. Для цього входимо в Вид, панель атрибутів текста, поставили прапорець і вона у вас знову з'явилася. Як тільки ви клацнете за межами малюнка, змінити напис текст уже немає такої можливості. Інструмент лінії. Нагадаємо, що коли ви вибираєте інструмент лінії, у вас з'являється додаткова панелька для вибору товщини ліній. Утримуючи клавішу Shift, можна отримати лінії під прямими кутами або кутами кратними 45 градусів. Лінія. Вибираємо товщину. Ведемо лівою кнопкою миші. Ви бачите, я можу вести до вільному напрямку. Як тільки утримую клавішу Shift, крок зміни у мене 45 градусів стає. Виберемо праву кнопку миші жовтий, наприклад, колір, або давайте зелений, щоб було краще видно. І виконуємо дії аналогічні правою кнопкою миші утримуючи, або клавішу Shift. Ми переміщаємося під кутом 45 градусів. Спробуємо виконати наші малюнки, якісь певні об'єкт виберемо, наприклад, прямокутник. Утримуємо клавішу Shift і малюємо прямокутник. Перший об'єкт у нас є прямокутник незафарбований. Другий об'єкт – прямокутник, який має контур фону. Контур у нас в даному випадку є малиновий, зафарбування буде зеленого кольору.
Натискаємо клавішу Shift, і в нас утворився гарний квадратик. Натискаємо клавішу Shift і малюємо правою кнопкою миші. Ми отримали квадратик відповідний. Якщо ми виберемо просто зафарбований прямокутник, ліва кнопка миші утримуючи, права кнопка миші, ви отримали такий. Виберемо багатокутник і намалюємо трикутник правильний. Чи зможемо ми це зробити? Правильний трикутник, нагадаємо, має кути всі по 60 градусів. Отже, цього зробити буде неможливо. Але трикутник прямокутний з кутами 45 градусів це зробити реально. Утримуючи клавішу Shift, ми отримали такий трикутник. Намалюємо багатокутник довільний. Одна лінія відпустили, друга лінія відпустили, четверта лінія, клац-клац, і у нас утворився багатокутник. Виберемо зафарбований. Раз, відпустили, два, відпустили ліву кнопку миші, три, відпустили, четверта. Коли у вас замкнутий простір, воно зафарбувалося. Очистимо наш аркуш, файл создать, не будемо зберігати зміни. І намалюємо багатокутник для нашої наступної вправи. Виберемо трикутник тупокутній, більш-менш правильний трикутник і трикутник гострокутній. Наступним нашим інструментом є крива. Коли ви виконуєте криву, то завжди у вас буде два вигини. Можна зробити у вигляді кривого двох вигинів, а можна зробити з допомогою крапочки. Саме для цього ми тільки що намалювали ці наші багатокутники, а саме три. Виберемо елемент крива, виберемо якийсь малиновий колір, щоб було краще видно, товстенький. Малюємо лінію. Раз, відпустили ліву кнопку миші, зробили один вигин, відпустили, зробили другий вигин. Вигин робимо доти, доки не вийде нас таке, як ми хочемо, і тоді тільки відпускаєте ліву кнопку миші. Якщо вам потрібна крива, яка має лише один вигин, тоді провели пряму лінію, зробили вигин і клацнули ще раз, для того, щоб зафіксувати цю криву. Намалюємо крапельку, клацнемо в трьох місцях трикутника нашого. Раз, ліва кнопка миші відпустили, два лівою кнопкою миші і третій раз лівою кнопкою миші. Почнемо з цієї точки. Раз, два, три. Почнемо з цієї точки. Раз, два, три. У нас виходять крапельки. Для того, щоб намалювати ось таке сердушко, найпростіше вам буде виконати одну крапельку і відтерти її кусочок, а потім приставити другу. Як приставляти дві фігури, відображати їх дзеркально, ми розглянемо пізніше. Раз, два, три. Маємо кусочок крапельки, трошки не туди воно у нас пішло.
Так. І візьмемо ластик і витримо непотрібне нам. Якщо погано ластик видно, можна збільшити масштаб в даній області. І витираємо. Повернемося один до одного. Маємо кусочок нашого сердушка. Можна виділити, відразу вже розглянути цей елемент, цей об'єкт, скопіювати його, правка копіювати, правка вставити, ось у нас ставилося, відобразити рисунок отразить слева направо і приставити кусочок нашого сердушка. Переконатися, чи дійсно наша область є замкнутою. Ми бачимо, область у нас є не замкнутою. Можна взяти пензлика або і домалювати трошечки, щоб у нас вийшла область замкнута. І зафарбувати його червоною, наприклад, фарбою. Взяти відерко з фарбою і залити. Ми отримали зафарбоване сердушко. Поглянемо, як це виглядає у нас. Ось таке у нас є серце. Наступний елемент, знову ж таки, фігури і стилі зафарбування. Ми вже тільки що з вами це розглянули, але ще раз повторимо. Отже, якщо вибираєте фігуру, чи це буде овал, чи це буде прямокутник, чи багатокутник, він може мати ще стилі певні зафарбування. Може мати лише контур, може мати контур та заливка, і може мати лише заливку. Якщо ви виконуєте лівою кнопочкою миші і у вас є колір червоний, а фоновий колір, тобто правою кнопочкою вибрали салатовий, то у вас буде ось такий вигляд. І, відповідно, якщо ви виберете заливочку, лише заливку, то буде у вас заливка червоного кольору. Якщо дію виконуєте малювання прямокутника вашою правою кнопкою миші, то буде ваш другий стовпчик з вашим малюнком. Ми тільки що з вами замальовували сердушко. Замалювати сердушко можна з допомогою елемента заливки замкнутої однотонної області, такого як відерко з фарбою. Але це можна лише в тому випадку, ви побачили, якщо наша область є замкнутою. Намалюємо нашу от криву лінію, якесь певне маленьке сердушко, виріжемо цей об'єкт і скопіюємо його. Ставимо малюночок, рисунок отразить, повернуть слева направо, приставили. Спробуємо зараз в такому вигляді, ви бачите, наше сердушко не зафарбоване, вибрати об'єкт з фарбою, наприклад, жовтенькою, і зафарбувати. У нас зафарбувалося усе тло. Чому? Правка, відмінимо нашу дію, збільшимо наш масштаб.
Ви бачите, що у нас є розриви. Спробуємо знову зафарбувати. Нічого у нас не вийшло. Відміняємо дію. Виберемо пензлика червоного кольору, домалюємо наше, хоча б одну крапочку. Зараз це робимо неакуратно, щоб тільки переконатися, що ми маємо замкнуту область. Вибираємо фарбу, відерко жовтеньке. І ось ми маємо вже тепер зафарбовану область, оскільки ми маємо повністю замкнуту область. Нагадаємо ще, як точно вибрати кольори. У мене є заготовка, робочий стіл, фотографія з допомогою клавіші Print Screen. Виріжемо якийсь певний малюночок, правка вирізати, ставимо її там, де у нас є сердушко, правка вставити, і виберемо один з цих кольорів, наприклад, голубенький. Для цього вибираємо об'єкт піпетка, клацаємо на кольорі, переходимо в палітру кольорів, можна двічі клацнути на кольорі, або палітра і змініть палітру, определить цвет вибираємо і додаємо набір кольорів. Тепер ми вже будемо мати цей колір. І вже можна з цієї крапелька зафарбувати у цей колір, який ми тільки що вибрали з допомогою піпеточки. Ще раз, ваші дії. Вибір кольору з допомогою піпетки клацаєте один раз. Тоді вибираємо палітра і змініть палітру. Вибираємо Определить цвет, додаємо набір кольорів. І тепер уже у нас цей колір є в палітрі кольорів. Можна ним виконувати малювання якихось певних фігур. Наприклад, виберемо овал, виберемо зафарбований, контур у нас буде вибраного блакитного кольору, тло, наприклад, жовтенького, і намалюємо гарний круг. Для цього натискаємо, утримуючи клавішу Shift, малюємо круг. Якщо ми хочемо мати дійсно овал, отаким чином ми малюємо наші овали. Вашим завданням зараз буде виконати малюнки, що знаходяться у вас в підручнику на сторінці 279, 28.2 літак, а також 28.8 будиночок і 28.6 дзвіночок. На домашнє завдання прошу прислати мені виконані ваші шахову фігуру та лебедя, які знаходяться на сторінці 282. Дякую за увагу. Прошу готуватися по розділах ваших 27 та 28 з вашого підручника, а також з практики.